В селі Дівоцькому я живу з дня народження. Тут родилися мої батьки. Мені в селі подобається. Хороші проблеми, от, щоб я їх рішав, то тоді я герой. Точно 5 часов просинаюся, телевізор, новості там подивився, хоч і нема там що дивитися, все одно і те же говорять. Встаю, в 6 вже розвидняється сьогодні. Доброе утро, добрий день. Все, хороший день сьогодні буде. Пішов курей відкрив, водички туди-сюди дав їсти, свиней. Маю зараз четверо свиней, таких уже по кілограм 120. Два сину заріж, у нього дітей, четверо дітей в мого Вані. Одне собі, одне бабі, все. І Льоха привела. З утра перша робота — накормить курей. Вони перві просинаються. Оце у мене тут такий комбікорм для них, самодільний, звісно. Кукуруза, ячмінь, пшеничка, гороха трошки. От кукуруза. Іду кормити курей. Так, свині подождуть, курам в першу очередь. Так, водичка є в курей. Сейчас дам фуража їм. Ціп, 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 ціп. Ціп, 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 ціп. Ціп, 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 ціп. Ціпа, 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 ціп. Ціп, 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 ціп. Все, водичка есть. Все.
70 штук. Ну, вони їм по 3 місяці, по 4 може. Тут різні сорта. Іспанці, голошиї, серебристі, вот эти. Одні куплені, одні на інкубаторі висиділи. І тут свиней, водички. Первым делом. Сейчас набираю дерть ось до. Сейчас, ребята, сейчас. Девочки. Все, ще надо Льоху покормити з поросятами. Машка, не вигартай, не вигартай. Так до часов 9 покрутився, то подвір'я підмітав сьогодні. В 9 часов на пасіку. Зараз напад сильний йде, пчол нема, взятка немає, а я підкармлюю трошки їх, щоб напада не було. У мене 40 сімей бджол, і от заказав зараз 5 вуликів. Зараз розпалимо. О, так. А, ось до. Та чищу від смоли чищу, бо тут смола, навіть в цьому кочережках цих смола є. Все, зараз підемо подивимося до пчол. Я вчора давав їм цей сироп, ідемте на пасіку. Покажу. Зараз подивлюся, як вони взяли за ніч. Сироп один к одному, один к полтора даю сахар. Кормлю сахаром. Бо взятка не було, взагалі не було, капець, сухо. Що вони тут мене взяли? Я думаю, що їм достатньо вже, я сахара дав.
Сейчас ми вскроємо, подивимося, отак. Цей мішечок сюди. Сейчас, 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 сейчас. Так. Сейчас ми їх трошки налякаємо. Так, смотрим, що мої девочки. Ну вот, взяли. Все, бачиш, пустий кульок. Оце я сюди 700 грам наливаю, і це вони за ніч вибрали. Значить, завтра, мабуть, ще. Ще дам їм. От так. Я по-своєму, одні заливають у рами, одні кормушки ставлять, а я в кульки, мені понравилось, і в мене не було інциденту ніякого з ними. Щоб там кульок розірвався, напада немає. От і все. І вся любов. І вони довольні, і мені приємно. У мене сусіди, от, медовик, він по 5 тонн меду здає в год. 5 тонн. Ну, пасіка капець. І от там самий крайній Тарас Ніколаєвич Мацалак. Тоже друг мій, тоже пенсіонер. І отак, оце в мене два товариша. Всі три пасічника. Я любитель, а то професіонали. Цих я не вважаю за сусідів, це моя боль. Ну, як тут ферму під боком тримати? Ну. 60 дворов було, 60 дворов, здорове село було. Заставши, коли хати строїлись. Сюди люди приїжджали з Хмельницької області, переселенці. Кам'янець-Подольський район, Новоушицький. Ну, мої з Новоушиці приїхали. В селі все було. Ну, колхоз, отдельно колхоз був тут. Була конюшня тут, ферма була, курятник свій, овцеферма була. Це я застав, да. Тут була школа, початкова школа на 4 класи. Перший, третій клас і вторий, і четвертий. В 69-му году закрили її, і ми почали ходити в Бикомаровку. Дітей мало було вже, менше. Два вчителя було. І от, ну, фундамент викопали десь на якісь нужди, хтось собі викопав. І от осталася одна тільки розвалина. В 59-му году, це вже більше 50 років, 50, 56 років. Як оце школи. Так. Так.
Нема. І дітей нема зараз, і села нема. Магазин був такий, перетягували його по селі. Він такий не на колесах, а на салазках. Ото як сани такі зимні були, тягали його по селі. Виноградники держали. Торгували в Тирасполь до війни і навіть во время до повномасштабної війни їздили в Тирасполь. Удобно було людям. Від мене з дому 33 кілометри, до їхнього базара, 30, до Тираспольського базара 33 кілометри. От напряму їхати по полям. Повномасштабна, як почалась війна, звісно, все позакривали, границі закрили. І, як знаєте, якщо щось урвалося. Навіть на кладбище ніхто не може приїхати. Тетя Ніна, добрий день. Коля просив, щоб вас, коло вас убрати. Каже, ну от убираю. Він не може сюди доїхати. Така обстановка в Тирасполі. Він в ближньому живе. В ближньому не можна добратися сюди. Вам уберу, дяді Стьопі. Обично, ну да, на зиму треба буде убрати. Весною підправити на проводи. Ніхто сюди, мабуть, не приїде, це больно. І не вернеться, мабуть. Сину говорю, він говорить, ну кому це я все останеться? Ніхто не вернеться, мабуть, я так думаю.
Село Дівоцьке відноситься до Великокомарівського старостинського округу. Раніше проживало там багато, ну багато не можу сказати, більше 100 чоловік. На сьогоднішній день там зареєстрованих у нас 44. Ну, вони, не живуть, тому що живуть або в місті. Дуже багато зареєстрованих, але живуть в сусідньому Придністров'ї. Ну, так склалася географія наша. Була там і школа, і ферма була. Як почалася реорганізація колгоспу, ферму забросили, можна сказати, що знищили. Не було роботи людям, і так люди почали шукати щось кращої долі собі. Більшість виїхала десь далеко. Є, що і в нас тут мешканців дуже багато, вийшли вони з Дівоцького.
Ну, люди, можна сказати, що люди працьовиті. У нас хазяйнують в селі дуже. Зразу видно, що то вони люди прийшли з Дівоцького. Хазяйство тримають, сад, город, ну, з ними цікаво спілкуватися.
Вже хату перестроїли. Це родина батька мого, Іван Антонович. Батько тут мій родився. Дідуська строїв, ну тут вже перестроєно. В последнее время дядько жив. 46-го года, ну, покойний, царство небесне. І от дом стоїть. Да хоч живи, тут все, вода проведена, все тут. Чув я від бабушки, там, від старших людей, чув, що от на цій території, прям до села, бо село в 27-му году образувалося. Ліса тут були там, навіть десь там є, говорять, що є де-то пещера є. Я ходжу, слухаю, не можу знайти її. І що банда була, і дівка заправляла нею. Отак і пішло дівиче, дівиче. Ну, це може вигадки, може сказки, може так придумають, щоб краще звучало. Інтернет в селі є, але він проблемний. Надо де-то вийти, шукати місце, коротше, треба. От на пасіку тут за город виходив, щоб плоско було видно, і касіль, от тут ці вишки, вони якось тако, видно, ці волни відкриваються. А так нормально, ці телефони, капець, то, що треба. Зараз я 10 кубов напалюю. Я тільки на плитки.
Їсти зварити собакам там собі отаке. О. А зимою то взагалі 5 кубов напалюю, на плиті вару. А в хаті я не опалюю. У мене ця печка у пок стоїть, не палю. Люди кричали некоторі, що це нереально, те-те-те-те. Ми написали раз заяву, другий раз поїхали в Роздільну, бо це газ від Роздільної. Приїхала компанія тут, все замірили, примірили, все. І нам безплатно провели газ. От йде від центральної труби до хати безплатно. А тут щось там копійки обійшлось. А, і ще бо мене мама від діти війни, і взагалі ми платили, не платили почти нічого навіть за газ. Городи ушли, це буду картошка вродила, навіть не знаю, що буду з нею робити. За хатою в мене там, ну, 3 сотки, мабуть, ото, це фермер нам запахує, і там картошку садю. Картошку, часник, цибулю. В цьому году капельне зробив собі. Капець, вот так дело. Да, капельне хорошо. Картошка вродила. То не дві. Да? От вроді кусочок, а то не дві картошки. Наверно, сину скажу, хай в армію трошки забере, хай солдатів кормять там. Що я з нею буду робити? На базар в мене не виходить торгувати. Ну, картошка, от кормова. Це для мене, ну для людей, коротше. А це семена, от це відро. От семена. А сама мелка така піде на корм скотині, ну свиням, курам даже вару. Більше, конечно, семенної. Не сильно крупно в цьому году картошка, но хорошо вродила. Вот. Це кормова. Буду ділитися, то дітям пороздаю, то бабі ділю на семена. Це хороше, це ранюшка називається. З плоскої взята. Крупніше, от сюди піде. Ну, щось може продам даже, не знаю. Ну, щось возив на базар, не сильно йде картошка. Може, ще у людей своя є, поки не поїли. До весни вона то вистоїть, конечно, в мене підвал хороший, холодний. Вернее, зараз прохладно, а зимою тепло буде в ньому. Буде хранитися хорошо. Для хранення хороший підвал. Люблю, щоб в мене проблеми були, щоб хороші проблеми, щоб були. Воно, ну, легше жити тоді, коли проблеми є, які вони рішаємі. Самому коли рішаю тоді. Є майстерня, станки в мене там. От ремонтую вулики, які виходять з ладу. Це обично зимою. Зимою так рамки натягую, там, вощину. Зимою теж є робота. Пенсію получаю в Михайловці. Или на карточку мені приходить пенсія. В банк. Ну, вона, тут у нас Зняти на почті. Почта за 4 кілометри. Їду машиною там, ну, коли хліб купити, от, в основному хліб купляю. А крупи то в Михайловці там дешевше. Найближча аптека знаходиться теж в Бикомаровці. Удобно теж. Якщо навіть нема такого лікарства, можна заказати, привезуть. Будуть їхати з Михайловки, заїдуть. Води не вистачає. Тут керниці, от води нема в керницях, закінчається. А тут є, от, це я буду в сільсовєті, я скажу цьому голові, щоб він за цю керницю, там є хороша керниця, колхозна називалася вона. Взагалі не знаю, якби село було, я не представляю, що би робилося. Обично я один беру, от вони возять скотині, возять з Каселя, сусіди. Як раніше встав, викачав, щоб їм не досталося. Насос там стоїть в мене. А там напротив пасічник живе, він теж в нього кончилась вода, і він, ну, замулило. Ходив в другу керницю. Скільки там для пчол треба, а теж нема. В селі паршива дорога, село, і навіть на Михайловку. От їздю, якщо треба в район їхати, от, якщо погода дозволяє, їду по полям. Ось через ту Кистельницю, от, польові дороги. Бо булижники, що то четверка в мене, що вони лупить по дніщі. Щоб об'їзну дорогу зробили ком села. Бо такі ще дурачки пішли, особливо молодь, летять по цій щебенці. Треба йти десь під забори, ховатися. Жінка в Болгарії зараз поїхала до дочки і там знайшла роботу на 2 місяці, це курортний сезон. Пельмені ліпить, вареники там, ну тут все. Там булочки, пундики якісь там печуть. О. Ну, розказуй, що там робила, що там, як там болгари?
Работаю в ресторане. Печу пампушки украинские до борща, пельмени, вареники просто стол. На море ходю, в бассейн купаюсь.
Розбалуєшся, що я з тобою тут буду робити?
Называется Свято Город называется Свято Влад. Я даже не можу вспомнить.
О. Як будеш додому їхати, що не знаєш дороги?
Это Влад. І чого, тут по телефону все робить.
Ти хоч вареників на мороз сюди привезеш.
Свинку заріжеш, то я вареники тобі на морозі.
Добре.
Так коли ти приїдеш?
31 числа він скаже, надо я чи тут, чи не надо.
Ага.
Це так я думаю. Ну, ніхто не соглашається на моє місце ставати, так що він буде мене держати ще тут довго.
Угу.
2 місяці. Ну, будемо бачити.
Коротше, Анька город убрала, не знаєш?
Вона сьогодні має йти. Вона сказала, якщо вона не вбере, значить уберуть, хто-то убере, тому що треба, щоб мені. Я говорю, добре, що где-то говорю, да нет.
Щоб я не їхав даром. Лічися.
Давай, пока. Хорошо, обязательно. Давай.
Жду вечора. Повечеряв, помився, телевізор. Як коли, що Бог дав і тут. То суп, то. Он зараз картошки начистив, буду щось там.